Привіт усім! Сьогодні покажу вам свої покупки. Купила я собі ось таку от миску. У мене вже є така миска на два з половиною літра. Цього разу я купила на чотири літра, трошки більшеньку таку. Мені сподобалися ці миски, тому що вони з кришками. Купувала я цю миску в магазині А Т Б. Ось, зараз я знімлю кришку і покажу вам. Ну, ось так вона виглядає. І ви знаєте, дуже зручно, коли миска з кришкою. О, тепер у мене різних розмірів є. І на два з половиною, і на чотири тепер. Ось така кришка. Одягається досить таки легко. Там були різних кольорів. Ну, я вибрала таку, яка вона, така, можна сказати, бірюзового кольору. Там була рожева, оранжева, вже не пам'ятаю добре кольори, кольори, які там були. І ось такими перчиками, томатами. Такий малюнок, літній варіант. Там ще були, був малюнок з лимонами. Ну, я собі з овочами вибрала. Такий малюночок. Ну, чітка, гарна. І коштує ця миска дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось так. І купила я ще ось таку от е, ложку для е, салату. Змішувати салат. Е, ложку я купувала е, в магазині посуду. Коштує вісімдесят п'ять гривень. Ось такого гарного кольору.
Так, і ось такі от у мене покупочки. Так, і ще я вам хочу показати, що я купила з продуктів. Я хочу приготувати одну страву і дещо просто до неї докупила. Ну, ось почну. Ось такий гострий перчик один взяла. чотири дев'яносто вісім. А кілограм такого перця двісті сорок дев'ять гривень. Так, чесничок одну головку взяла. Далі помідорки чері були по знижці. Вони заважили п'ятдесят одну гривню сімдесят чотири копійки. Купувала я це в Сільпо продукти. Там в Сільпо часто бувають знижки. Ось такі чері. Так, мікс зелені взяла тридцять сім дев'яносто дев'ять. Здається, він також був по знижці. Так, ще взяла кусок сиру ось такого. шістдесят шість вісімдесят вісім. Цей кусочок, скільки тут? двісті, ні, триста двадцять грамів тут його. Так, далі взяла два кабачка. Ось такі два кабачка. І кабачки заважили на тридцять вісім вісімдесят три. Так, і ще до страви взяла ось таку шинку. Коштує сімдесят один і дві копійки. Так, тут її сто сімдесят вісім грамів. Ось такої шинки. Так, і до страви йде, йдуть макарони, але макарони в мене були. Ось такі макарони. Так, і зараз я хочу приготувати страву з макаронів, е, макарони з овочами. І зараз з вами будемо готувати макарони з овочами. І перш за все поставлю варити макарони. Варяться вони сім-вісім хвилин. Тут чотириста п'ятдесят чотири грами, я десь пів пачки поставлю варити. Вода вже в мене закипіла, зараз я їх закину варити. Поставила я вже варити макарони. І, як ви вже зрозуміли, до цієї страви входить мікс зелені, кабачок, острий перець, три зубчика чеснику почистила, таку невеличку головку цибульки, томати чері, сир, шинка. Ну, то шинку за бажанням можете додавати, можете не додавати, і лимон.
І поки макарони готуються, я поріжу кабачок кубиками, щоб поставити його обсмажувати. Ну, ось на такі от невеличкі кубики нарізала кабачок і зараз його ставлю обсмажуватись. Ну, ось так я поставила кабачок смажити. Потрібно його ще посолити і поперчити за смаком. Макарони вже ось доварюються. І так, макарони я вже відставила, промила в холодній воді, щоб не були гарячими. І зараз наріжу півкільцями цибульку і е, гострий перець. Ну, ось так я нарізала цибулю, е, червоний е, гострий перець і пропущу через прес три зубчика чеснику і закину до кабачків і трішки обсмажу разом. Ну, ось так закинула, перемішала все і буквально дві хвилинки обсмажиться і все. А зараз я наріжу томати чері навпіл, сир потру на крупній терці і кубиками наріжу шинку. Ну, ось я вже натерла сир на крупній терці, порізала шинку кубиками і порізала навпіл помідори чері. Вже засипала сюди макарони. Макарони я промивала в холодній воді, щоб їх остудити, і кабачок вже сюди дала. Я буду робити охолоджену страву. Цю страву можна за бажанням робити і в гарячому варіанті. Ну, я захотіла охолоджену. Так, і зараз все разом будемо з'єднувати. Так, зараз е, дам шинку, зелень, томати і сир. Усе разом сюди і перемішаю. Ну, ось я вже все перемішала. І в самому кінці пару капель соку лимону. Так от просто збризнути. І все. І ось така красива і смачна страва макарони з овочами. Такий літній варіант. І пропорції продуктів тут можуть бути довільні. Дякую усім за перегляд. Усім гарного настрою та гарного дня!